Ростиславе, вітаємо тебе. Сьогодні тобі вдалося забити, однак команда програла. Перші емоції після гри.
Мої емоції, ми готуємося до старту чемпіонату, все йде крок за кроком. Сьогодні була гарна гра, трохи важкувато було в таких погодних умовах. Спека була на дворі. Результативна гра, є над чим працювати, рухаємось далі.
Як вважаєш, от по собі вже набрав кондицій?
Набираю, все йде по плану, ми рухаємось від мікроцикла до мікроцикла. Все йде крок за кроком, набираємо оптимальні кондиції. Ну, кожен результат важливий, звичайно, і на зборах, але головне підготуватися до першого туру, до гри з Колосом до 4 серпня і зробити правильні висновки, роботу над помилками. Я думаю, ми підійдемо в оптимальних кондиціях.
Попереду багато контрольних матчів. Чи чекаєш, щоб знову ж таки набирати форму якомога скоріше?
Так, звичайно, через ігри найкраще набираємо форму. Треба відпрацьовувати комбінації, забивати голи, відчувати ворота. Це все йде, все поступово приходить.
Попри ось два забитих м'ячі, було 4 пропущених. На твою думку, чому так багато для першого тайму?
Ну, я думаю, на тлі десь якоїсь втоми багато помилок. Ми самі собі вибачили. Перший гол. Ну, таке трапляється. На зборах таке трапляється. Це я не рахую, що це дуже прям важливо. Пропустили, я рахую, самі собі забили, можна сказати, ці 4 м'ячі. Але зробимо правильні висновки і будемо рухатись далі.
Який план на наступні дні?
Завтра тренування зранку, післязавтра знову гра, також зранку. Тут запрошуємо всіх.
Супер, дякую тобі.
<laughs> Будемо готуватися.
Дякую.
Дякую.
Василь, вітаємо тебе з дебютним м'ячем. Розкажи, як тобі сьогоднішній поєдинок?
Цікава гра, бо Епіцентр команда, яка грає в футбол, в принципі, дає грати. Поєдинок був цікавий, але десь наші помилки призвели до пропущених м'ячів. Але цілком, я думаю, що гра в актив.
Ти вже провів другий матч за команду. Розкажи, як тобі, як емоції?
Ну, емоції як? Хочеться завжди грати, понятно, що це краще, ніж тренування. Емоції позитивні, десь не вистачає трошки позитивного результату, але на зборах це не так важливо. Будемо старатися підготуватися краще до чемпіонату, щоб там було більше вдалих матчів.
Дуже класний гол від тебе, от розкажи, як вдалося так пробити.
Так вдалося. Я думаю, що тут велика заслуга теж Влада Примака. Він здорово мені скинув прямо на праву ногу, і мені вдалося попасти в кут.
От розкажи все ж таки, попри позитив, попри голи і 4 пропущених, от наскільки результат важливий в контрольних матчах?
Ну, для мене, в принципі, результат важливий в будь-якому матчі, але нема часу сильно розстраюватись через це. Звісно ж, треба робити висновки, бо для мене, як для гравця захисту, пропускати 4 м'ячі, які би вони там не були, в принципі, десь з нашими помилками, менша заслуга, може, і того ж суперника, хоча вони створювали тиск, але все одно, що пропущені голи – це завжди сумно для захисника.
Чи можна сказати, що от Василь Курко вже пройшов адаптацію в команді?
Я думаю, що це, звісно, не мені вирішувати, але я себе почуваю комфортно і думаю, що я вже адаптацію пройшов.
Дякуємо тобі.
Дякую.